Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Наталка Єднак і вже за хвилину я розповім вам головні події дня. Сьогодні у випуску. У Тернополі знайшли тіло хлопця, якого шукали кілька днів. Тернополяни скаржаться на клієнтів візового центру. На Тернопільщині готуються до сторіччя боїв за Лисоню. Сьогодні близько 11 ранку на березі Тернопільського ставу знайшли тіло молодого чоловіка. Ним виявився 27-річний Андрій Цюрпіта, якого рідні, друзі та правоохоронці шукали вже кілька днів. Кілька днів тому в Тернополі оголосили розшук Андрія Цюрпіти. Хлопець зник в суботу під час відпочинку в районі Білецького мосту. Його друзі запевняли, з води він вийшов на берег і пропав. Водолази обстежували став, проте тіло хлопця тоді не знайшли.
Сьогодні 10:30 підняли тіло з безвісти пропавшого, як вони рахували. Виявили його від того місця, де вони виходили з води, нижче по течії, якщо від цього от, метрів 100-180 так от. І нижче від цього місця, де обстежував у неділю водолаз, десь метрів 60. Лежав він на березі, він підняв, вода вже його підняла на поверхню.
Зараз буде проводитись експертиза судово-медична щодо причини смерті, однак з первинної інформації під час огляду місця події явних ознак насильства на тілі не виявлено.
Впізнав сина батько, розповідають рятувальники. І вкотре наголошують, плавати можна лише у спеціально відведених для цього місцях.
Вже неодноразово ми пояснювали і говорили тернополянам, східний берег Тернопільського ставу – це пастка для відпочиваючих. Там від берега йде мілина до пояса, потім різкі обриви від 3 до 8 метрів. І це всі, починаючи гребний канал, це весь, що правий, що лівий бік, і східний берег Тернопільського ставу, від Білої до Насосної біля пивзаводу. Все це там категорично заборонено купатися.
Начальник головного управління Національної поліції в області Олександр Богомол, а також його заступники зустрілися із місцевими активістами. Нагадаємо, на вчорашній прес-конференції частина громадських організацій, представники яких брали участь у переатестації співробітників Національної поліції Тернопільщини, оголосили про свій вихід із атестаційних комісій.
Мотивують рішення тим, що реального впливу на ситуацію в МВС атестація немає. Під час сьогоднішньої зустрічі знайти порозуміння сторонам вдавалося не завжди. Про деталі розповімо завтра у випуску новин, а поки без коментарів.
Вчорашня інформація про те, що мною не звільнені ті працівники, які були рекомендовані, вони справді не всі були звільнені. Пояснюю чому. По першій, по другій категорії у нас 18 чоловік було рекомендовано на звільнення, вірніше 19, з них 18 написало апеляції. Поки проходить апеляційний процес, я не маю права звільнити таку особу. Після надходження результатів з апеляції у разі підтвердження факту чи рекомендації звільнення цієї особи, вона буде звільнена. Всі рішення законні атестаційних, апеляційних комісій будуть виконані до одного.
Підставилися всі активісти, до яких є рівень довіри, вони стали адвокатами реформи. А коли всі практично ну, рішення через апеляцію, а хто через апеляцію не проскочить, чи через суди, все залишиться на місцях, ну то все, зупиняється це. Ну, не вийде тоді.
Ви готові так? От пан Попіль, ви готові піти?
Довожу до вашого відома, щастя, у мене все гаразд. Тобто в даному випадку, якщо б у мене була хоча б якась там ступінь вини, я в перший же день би написав рапорт на звільнення.
Назвалися грибом. Треба до кінця, напевно, і...
Так ви ж
Все правильно. От кінець зараз.
Я вам не даю.
Ну, з ваших дій, Ну,
Я вам не даю. конкретно, будь ласка, скажіть, яка претензія до того,
от дивіться, ми зараз говоримо про вашого заступника.
Для того, щоб ці хлопці, які чекають зараз на переатестацію, і ті, яких будуть набирати після цієї переатестації нових працівників, для того, щоб вони нормально працювали, у вас мають бути такі заступники, які би працювали з цими людьми чесно, відкрито і по закону, а не оминаючи, не думаючи, як викрутити закон, десь там якусь там вигоду і тому подібне.
Двір, і парковка, і їдальня, і відпочинкова зона, і сміттєзвалище, і навіть туалет. Такі недоліки сусідства із візовим центром у Тернополі розповідають мешканці навколишніх будинків.
Тернополяни, які мешкають неподалік візового центру, що на вулиці Танцорова, скаржаться. Таке сусідство створює для них лише неприємності і вже тривалий час не дає спокійно жити.
Візовий центр перетворив нас двір в туалет, в стоянку, в робочий кабінет, в їдальню і взагалі повний бардак. Нас розбили двір повністю, ніхто не ремонтує цей двір. У нас горка скоро впаде сюди, подивіться, яка дорога. Ми не маємо права ні вийти в двір, тому що все заставлено машинами. Це з горем пополам ми добилися знаку.
Мешканці багатоквартирного будинку на вулиці Танцорова, 16 розповідають, відколи встановили знак заборони в'їзду у їхній двір, кількість машин дещо зменшилася. Однак деякі водії вперто не помічають обмеження і надалі паркують свій транспорт під будинком.
Я чемно чекаю, поки ви закінчите передачу, а ви мене починаєте питати щось.
То ви чемно чекаєте і виїжджаєте?
Так.
Але як ви сюди заїхали?
Самольотом.
Коли ми робимо зауваження, реагують дуже неадекватно, грубо, оскорбляють нас, перш ніж відкривати цей візовий центр. Тут мали продумати місце стоянки, туалети, все, а не зробити нас заручниками, щоб отут під кожним кущом хтось стояв або за машиною, або в наших під'їздах.
Аналогічні скарги і у мешканців інших будинків, які розташовані поряд.
У мене хворий чоловік, бо мені треба було кожен день прати. Я навішаю отам на останній вірьовці, а за вірьовкою і за тим пранням туалет устроїли. То я в прошлому году ходила, кричала гвалт. Та я залізла, бо я не бачила.
Тернополяни пояснюють, неодноразово викликали поліцію, але ж це не вихід із ситуації, бо щоразу в установу приїжджають нові люди. Кажуть, зверталися безпосередньо і у візовий центр.
Візовий центр абсолютно не реагує. Вони кажуть, що вони нічого до того не мають. Взагалі це я просив з якимось, може, посадовою особою візового центру, щоб зв'язатись. Вони на контакт не йдуть, вони кажуть, звертайтесь до орендодавця. Орендодавець, жіночка, вона так само неадекватна, вона абсолютно не реагує, вона каже, що це її власність, що вона її викупила, вона нічого до того не має, це ваші проблеми і робіть самі, що хочете.
Спілкуватися із журналістами у візовому центрі теж відмовилися, посилаючись на те, що для коментарів їм потрібен дозвіл з посольства. Натомість до знімальної групи телеканалу ІНТБ із претензіями підійшла жінка. Мовляв, кореспонденти стоять на території, яка є її приватною власністю. Представитись вона не захотіла.
У нас 4 туалети по 20 метрів, 8 унітазів. І всі клієнти, які ходять до наших клієнтів, вони користуються. А то, що тут там ходять, ми абсолютно людям не мішаємо. Наші клієнти мають 4 туалети, 8 унітазів.
Але стоянки все ж таки немає для ваших клієнтів.
А стоянки де ми поставимо? Наші клієнти стоянки не можуть мати.
Ну правильно, але вони зупиняються в дворах.
Людей.
А це вони нехай не пускають. Нехай Почекайте, стоп.
Як це не
Дивіться, отам люди возмущалися, поставили знак і ніхто не заїжджає.
Однак, як показує досвід, знак не перешкода. І поки одні проблеми не помічають, інші змушені й надалі терпіти безлад у своїх дворах.
Щоб у центрі міста відпочивати було комфортніше, там встановили додаткові лавочки. І кажуть, в управлінні житлово-комунального господарства їхня кількість у Тернополі буде зростати.
Тернопіль – місто для життя і для відпочинку. В управлінні житлово-комунального господарства кажуть, сьогодні активно працюють над збільшенням рекреаційних зон в обласному центрі.
Існує таке поняття, як рекреація, і якщо ви проходите, наприклад, там, відпочинковою зоною, Вам дуже добре. Тінь, дерева, бруківка. Ну якщо немає лавочки, то психологи кажуть, що на 70% падає вся рекреація. Тому зроблено було спеціально 20 лавок і було розставлено на Сагайдачного і на бульварі Чорновола. І дуже, дуже цікавий момент. Ми попали чітко в десяточку. Що мається на увазі? Ми тільки їх розставили, ще не приварили лавки, як вже люди на них сиділи. Іншого підтвердження нашого бачення немає.
Працюють сьогодні і над реконструкцією раніше встановлених лавок. Наприклад, зараз оновлюють їх біля тристороннього годинника, що на бульварі Шевченка. Роботи планують завершити до кінця тижня.
На жаль, настільки сильно було знищено це дерев'яне покриття, що там тільки на ньому не писали. Тому якби реставрувати на місці неможливо. Тому це все знято, зараз шліфується, де неможливо взагалі викидається, ставиться нове. І ми зараз будемо мати вже повністю оновлені лавочки, дерев'яне покриття, і потім поступово йдемо на інші лавки, бо ми бачимо, що також поломані багато лавок. Потім перейдемо на лавки кохання, які біля катедри з серцями.
На цьому комунальники не зупинятимуться. Наразі замовили ще два десятки лавок. Їх встановлять там, де є потреба. Біля кожної розмістять і урни для сміття. Олег Соколовський планує, що за рік-два у Тернополі не буде такого мікрорайону, де бракуватиме лавочок. У свою чергу комунальники просять бережно ставитися та не нищити майно міста.
У вищих військових навчальних закладах продовжують набір абітурієнтів на безоплатне навчання. Оформити всі необхідні документи для подання у виш допоможуть у військовому комісаріаті за місцем проживання. Наразі у цих навчальних закладах продовжили строки вступних випробувань.
В обласному військкоматі закликають випускників вступати у вищі навчальні заклади. Вступна кампанія триває до 14 серпня, а для проведення конкурсного відбору встановили додаткові строки.
З 15 по 18 серпня будуть проводитись додаткові вступні іспити, і 19 серпня буде визначений результат. В кожному районі є створений військовий комісаріат. Будь ласка, всіх бажаючих звертатись в військовий комісаріату по місцю проживання. Вони дуже швидко, протягом буквально за день, за два готують документи і готові абітурієнтів відправити для вступу в вищі військові навчальні заклади.
До лав Збройних сил України потрібні фахівці різних галузей, пояснює Володимир Катинський. Абітурієнти мають чималий вибір спеціальностей. Від фахівців з управління військами та озброєнням, льотчиків та штурманів до фахівців з культурно-виховної, просвітницької роботи та організації дозвілля у військах, програмної інженерії, правознавців, журналістів, перекладачів. І це ще далеко не весь список напрямків навчання, які пропонують у військових вишах.
Військовий інститут телекомунікацій та інформатизації міста Київ, факультет військової підготовки Національного політехнічного університету, Харківський політехнічний інститут, Національний університет імені Тараса Шевченка міста Київ, ну і зазвичай Академія сухопутних військ міста Львів і Військова академія міста Одеса.
Нагадаємо, здобути вищу освіту у військових навчальних закладах абітурієнти можуть безкоштовно.
Україна народжені вільними. Під таким гаслом у Тернополі розпочнуть святкувати 25-ту річницю незалежності України. Які заходи запланували, знають наші кореспонденти.
Тернополян та усіх гостей міста запрошують не лише відвідати заходи, присвячені 25-й річниці незалежності, але й взяти у них участь. В обласному центрі підготували чималу святкову програму. Розпочнуться заходи у День державного прапора 23 серпня.
Звертаюсь до всіх тернополян підтримати таку загальноукраїнську ідею «Прапор у твоєму вікні». І не забудь, що прапори вішаються не тільки на державних установах, не тільки прапори вішаються на майданах під час якихось подій, а прапор, перш за все, це ідентифікація тебе як українця.
На театральному майдані о 10:00 розпочнеться урочиста церемонія та підняття державного прапора України. Далі з нагоди 25-ї річниці незалежності відбудеться покладання квітів. Також напередодні, 22 серпня, на Тернопільському ставі розпочнеться чемпіонат Східної Європи з аквабайку.
Будуть деякі родзинки, ви станете свідками, адже всі школи, всі учбові заклади прийняли участь в такому цікавому квітковому флешмобі. Вони зробили клумби біля своїх навчальних закладів. Ми їх хочемо відфотографувати, щоб все місто побачило, як наші діти вшановують 25-річчя незалежності.
З нагоди Дня народження України 24 серпня запланували чимало виставок, спортивно-розважальних заходів, зустрічей, концертів, фестивалів, а також молодіжну вечірку «Просто неба». До слова, 24 серпня о 16:00 у Палаці кіно відбудеться прем'єрний показ телепроекту «Ті, хто вірить в Україну», створений телеканалом ІНТБ.
На Тернопільщині готуються до відзначення сторіччя боїв за Лисоню. Основні заходи відбудуться з 2 по 4 вересня у Бережанах та на території меморіального комплексу. Зокрема, одна із родзинок – історична реконструкція бою.
З кожним роком на Лисоню приїжджає все більше відвідувачів не лише з України, а й з-за кордону. До прикладу, австрієць Манфред Шліксбір шукає могилу дідового брата, який загинув під час боїв на Лисоні. Демонструє поштову картку тих часів, останній лист та фото родича. З часу тих подій минає 100 років. На Тернопільщині, готуючись до відзначення цієї дати, оновлюють меморіальний комплекс. Зокрема, тривають роботи з реставрації монументу, на території з'являться нові пам'ятні елементи та інформаційні стенди. Також мають намір відновити кладовище січових стрільців, що у селі Посухів.
Було виділено 200 тисяч районною радою на реконструкцію самого меморіалу Лисоня. Крім того, 340 тисяч виділила обласна рада на реконструкцію меморіалу, 165 тисяч було виділено з місцевого бюджету на реконструкцію каплиці Крім того, за допомогою обласної ради, обласної державної адміністрації і органів місцевого самоврядування було придбано плитку в кількості 800 квадратних метрів для облаштування території. 22 тисячі було зібрано громадською організацією «Лисоня».
Отримала область також фінансову допомогу від Міністерства культури. Долучилися і меценати. Разом з тим, в ОДА працюють ще над розробкою туристичних маршрутів.
Ми будемо робити і туристичні маршрути, залучати сюди нашу молодь, яка буде активно працювати і отримувати черговий заряд патріотизму.
Наразі творча група митців уже завершила розпис каплиці. До слова, усі майстри працювали на громадських засадах.
Ідея є закладена така. Ця ікона триптих. Значить, центральна частина покров Пресвятої Богородиці, а під покровом вся наша історія, починаючи від княжих часів, Козаччини, Стрілеччини, армії УПА і новітня наша історія – це Небесна Сотня.
Відчуття відповідальності, але я якби впевнений в доброму результаті, тому що це все ж таки під контролем старших художників. І то також цікавий досвід співпраці між різними поколіннями.
Основні заходи з відзначення сторіччя боїв відбудуться 2, 3 та 4 вересня у місті Бережани та на території меморіального комплексу. Особливістю програми стане історична реконструкція бою.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Хорошого вам настрою та приємного вечора. До зустрічі на телеканалі ІНТБ.